Вітаю всіх! Щось на основному каналі я прохлопала зробити розклад на події липня. Тоді давайте зробимо на цьому. Отже, що очікуватиме в цей місяць, бо незалежно, коли ви дивитиметесь це відео, воно буде актуальним. А вас в коханні, в грошах, ну і давайте глянемо здоров'я. Отже, давайте, що очікуватиме протягом цього місяця? Так, а ну впади. В сфері кохання. Ну, сказати, щоб все ізобільне а, чи таке собі, ну, я не можу. Одразу скажу. Одразу скажу. А, так само. <laughs> Знаєте, таке відчуття, наче говорять багато і різного. З одного боку, у нас е, не зовсім в прямому положенні і не зовсім перевернутому, бо по цій руні багатства не може бути розуміння прямого перевернутого. Е, може бути багато проявів, може бути зменшення активності. Е, знаєте, як сьогодні багато спілкування, завтра не дуже. Якщо ми говоримо про людей, які вже є партнери, то показують знову ж таки моменти, коли сплеск емоцій, сплеск почуттів, і в той же самий час, коли цей момент трішечки осідатиме. Сказати, що буде щось отруйне чи, можливо, таке неприємне, я так само не можу. Руна отрути у нас стоїть в паралельному значенні, не в перевернутому. Так, інколи будуть моменти, які вас розчаровуватимуть, інколи будуть моменти, які, навпаки, ви могли собі накрутити. Ну, буває у нас таке, коли ми не зовсім вірно щось для себе протрактували, і в результаті собі накрутили в голові, а насправді все не так вже, скажімо, страшно чи отруйно, як може бути. Особливо це дуже чітко відслідковується в ситуаціях, коли ми можемо вважати, що там у партнера або у партнерки є третій фактор. Ну, давайте не будемо говорити про третіх осіб. Але, тим не менше, вам здається, що ну от, треба з цим розібратися, а насправді може бути, коли ми в не дуже гарному емоційному стані, ну і зрештою, все ж таки можемо неправильно щось зрозуміти для себе. Далі, при тому я не скажу, що у всіх проходитиме, що немає третіх факторів, бо, знову ж таки, руна отрута у нас в паралельному значенні. А розповідати, що от тільки так, ні. Дійсно, хтось для себе визнає ну, Присутність третьої людини. Ну, давайте спробуємо зрозуміти, як це буде видно. І що це за третя людина. Ага. За допомогою конфлікту, в якому ви дуже участь не прийматимете. І тут, знаєте, як проявилося те, що не мало б проявитися. Ну, скажу одразу, я не можу сказати, що тут дійсно йде про зраду. Ні, нульова руна показує, що людина може з кимось спілкуватися, так, таке може відбуватися. Але сказати, що там момент зради, чи що там момент ще якихось нюансів, ні. Нуль – це показує, що або щось нульове, тобто немає такого значення, ну або тільки на початках. Зрештою, прояснятиметься це для вас в якомусь такому конфліктному, в якійсь конфліктній розмові. Далі, якщо ми говоримо про кохання, у нас іде е, руна трилисника. Вона завжди передбачає момент вдачі, вона завжди передбачає момент насолоди. І в той же самий час сказати, що е, оця ситуація, вона буде для вас дуже погана, я не можу. Тому що, дивіться, як у нас е, цікаво випала руна місяця, яка показує, що ну, якби немає тієї ілюзорності е, третіх факторів. Тобто для когось е, сам момент цього розрішення ситуації буде вже сам по собі е, доволі таки полегшення. Ну, а для когось розуміння, що так, у людини є, ну, хай на початкових стадіях певні розмови, можливо, зрештою, мені з цією людиною не в одному напрямку. Тож, який буде цей місяць? Різний. І будуть знаки плюс, і будете відчувати підняття, і будуть знаки, на жаль, трішечки мінус. Це відчуття, коли ви не можете з чимось справитись. Але сказати, що це однозначно негативне, я так само не можу. Все ж таки руна трилисника у нас чітко показує, що це вдачливий місяць. Єдине, що завжди з нюансами. Добре, що очікуватиме в грошах? Що очікуватиме в грошах? Зараз закидаю все. Так. Що очікуватиме в грошах? Угу. Трішечки, дивіться, показують своєрідний застій. Угу.
Ні, до кінця місяця має вирішитись ситуація. До кінця місяця має вирішити ситуація. Дивіться, тут показують про те, що від початку у вас буде відчуття, наче, знаєте, в сфері грошей є момент застою. Тому що у нас руна, знову ж таки, багатство лежить паралельно, це немає такого і всплеску, і немає такого падіння. В той же самий час руна активності, чоловіча руна, вона показує вниз. Тобто сказати, що в цьому напрямку є активний зрост, бо руна роста йде далі у нас така пряма, умовно говорячи, я не можу. В той же самий час руна місяця вказує, що і немає моменту убилі, бо тут у нас руна не на убуваючий місяць і в той же самий не на ростущий місяць. Тобто тут більше показує, знаєте, така стабільна, ну, можливо, правильно було б слово сказати, стагнація. В той же самий час, не дивлячись на ті дії або ті напрямки, які ви намагаєтесь зробити, на жаль, до середини місяця ситуація лишатиметься така, як вона є. При тому вам показують по жіночій руні, наберіться терпіння і трішечки, ну як, майте нервів на те, що цей процес триватиме довше, ніж вам хотілося. Тому що десь після середини цього місяця, можливо, навіть трішечки більше, десь сімнадцяте, шістнадцяте число, будуть певні зміни, при тому, які відкриють можливості на отримання своєрідного прибутку, і в той же самий час, який буде для вас як, ну, щасливою можливістю. У когось може саме банальне, десь, як то кажуть, працювали, працювали над чимось цілий місяць, зрештою в кінці місяця воно виливається. В когось може бути неочікуваним подарунком, про який ви там з кимось говорили, але ну, не було чіткої домовленості, що вам його подарують. Якщо ми говоримо для людей, які працюють на роботі, то, звичайно, ось показується звичайний процес, в якому ви вкладаєтесь в певні моменти, ну а вже по кінцю місяця, як то кажуть, ну або всередині місяця, як то кажуть, вам приходять певні дивіденди. В когось може, до речі, що саме цікаво, от ближче туди до двадцятих чисел можете виграти, ну, якщо ви граєте в лотерею, але обережно. Це не значить, що треба побігти і всім купляти. Ні. Це про те, що якщо ви періодично такі моменти практикуєте, от у вас це може вистрілити. Якщо ви ніколи не купляли і тут, зрештою, послухали розклад і вирішили побігти купити, от у вашому випадку не гарантую, тому що тут знову показують як послідовність дій. Якщо у вас цієї послідовності дій не було, звичайно, моменту не буде. Ну і, до речі, знаєте, я вам ще скажу так, інколи розповідайте про свою роботу, інколи розповідайте про свої вміння.
Якщо ви займаєтесь хендмейдом, частіше говоріть про ваші проекти. Якщо ви займаєтесь на роботі, частіше показуйте або говоріть, що саме ви робите. Тобто демонструйте свій момент роботи. Не знаю, в мене таке враження, як такі слова або таке промовляння, вони мають притягнути відповідні енергії. Добре, ну і тепер дивимося, що у нас там буде в цьому місяці по здоров'ю. Так, що очікує в сфері здоров'я в цьому місяці? Спокою не очікуйте. Але спок... неочікування спокою, воно таке трошечки з радісними подіями. Інколи відчуватимете себе, знаєте, не зовсім стало. Що мається на увазі? Це, знаєте, бува, що лягаєш ввечері спати, нічого немає, а зранку можеш встати, там болить голова, ну або ще щось, зрештою, інші такі нюанси. Сказати, що це якась активна фаза там в вашому здоров'ї, ні. Тут може бути вплив погоди, може бути вплив емоційного. Перед цим був дуже емоційний день, звичайно, наступний день ми можемо бути виснажені. Хто живе в Україні і знають, як нас люблять аля брати наші, звичайно, розуміємо, що в нашому випадку про емоційне, про емоційний стан взагалі можна і не говорити. Практично всі розуміють, що мається на увазі. При тому сказати, що ви якось відчуватимете себе погано, ні, я не можу. Тут показують, що в двох моментах по-різному. В одному моменті це буде пов'язано з подіями, в іншому моменті це буде пов'язано із якимись новинами, із якоюсь інформацією. Що саме цікаво, що тут у нас закривається руною зірки, що тут у нас закривається руною зірки. Про що це? З одного моменту це може вас трішечки рознервувати, але зрештою це, як показує, на певні перспективи. А так само, якщо ми нервуємося на моменті цього, скажімо, навіть і дуже гарних, ми, ну, так само можемо собі робити клопіт. Далі, якщо ви вирішили внести якісь корективи у власну зовнішність, я зараз не говорю про щось дуже глибоке. Саме банальне, вам захотілося підтягнути власну фігуру. Будь ласка, вам цей шанс дається. Ви можете, от цей місяць реально буде дуже корисним для цих моментів. Далі, якщо ви хочете позбутися якихось негативних нюансів, знову ж таки, десь числа до двадцятого дні будуть для цього дуже і дуже гарні.
Якщо, до прикладу, ви хочете змінити своє бачення або своє світосприйняття, тут вже більше йде про ментальне здоров'я, то вам говорять, що у вас так само може це все вирішитись. Але у нас є тут руна «Перелітні птахи», це має відбутися за допомогою якоїсь інформації. Ну, або від сторонніх осіб, звичайно, коли нам пояснюють певні моменти, ну, або ж, зрештою, це можуть бути письмові джерела, які, ну, або відео, які ми сприймаємо і, звичайно, намагаємося реалізувати для себе. Тож, будьте мені спокійні, наскільки це вам можливо, тому що всі розуміємо, що ми знаходимося в дуже різних умовах. На цьому дякую за перегляд і пока!